Доброго дня! Хочу продемонструвати до вашої уваги прилад для електролізу води, виготовлений з підручних матеріалів. Будемо виготовляти за допомогою нього так звану живу і мертву воду. Складається наш прилад з електродів двох. Використали ми виделки, тому що потрібно сталь нержавіюча. Складається з вилки для розетки, вимикача, напівпровідника діода. Він потрібний нам для перетворення змінного струму в постійний. Також використали ми мішечок для відділення живої і мертвої води. Взяли ми його з пожарного рукава. І відерце для ємності під воду. Не всяку воду можна використовувати для даного досліду. Не можна використовувати воду з водопровідну воду, тому що в ній є дуже багато домішок, яка в подальшому використанні з метою лікування лише зашкодить здоров'ю. Тому ми використовуємо джерельну воду. Беремо воду джерельну та заливаємо її в посудину. Заливаємо в мішечок. Після чого можемо вмикати наш прилад. Даний процес буде проходити протягом 5-10 хвилин. Відбувається електроліз заради того, що проходить електричний струм через електроліт, так звану воду. До негативного катода осідають у нас катіони. Відповідно, на позитивному аноді осідають аніони. Він розкладає воду на мертву і живу. Жива вода у нас з лужними властивостями, мертва вода із кислотними властивостями. Після електролізу води потрібно швидко вийняти електроди з води та вилити нашу воду по ємностях.
Утворилася у нас жива та мертва вода. Після проведення електролізу у нас вийшла жива та мертва вода. Мертву ми можемо побачити, що в неї є присмак і запах йоду. Він дуже хороший дезінфектор, тому її використовують в лікувальних цілях, ну, для дезінфекції. Жива вода сприяє швидкому росту клітин.